Всім привіт! Виїхали катнути, я вже замерзла, сніг пролітає, але хочу вам дещо показати, похвастатись. Мені прийшло дві сумки підсидільні. Це моя основна сумка, я не знаю, як вона правильно називається. Покажи ближче. Думаю, Newboler. Не знаю, може не так читаю. Вона мені дуже подобається. На каналі вже є огляд цієї сумки. Хто не знайде, пишіть, скину посилання. Вона повністю не промокає. Тобто це мені подобається дуже в ній. Але так як у нас в сім'ї поповнення, є ще один велосипед, тому вирішила купити ще дві сумки. Я, якщо чесно, навіть вже й забула, які замовляла і відкривала сьогодні дивитися. Знаю, що одна на тринадцять літрів, одна на десять літрів. Це я дістала сумку, також не знаю, як правильно читається фірма, здається, Rhinowalk. Можливо, я її не так читаю. Вона має бути на тринадцять літрів. Так. Тканина мені вже подобається. Да, тільки в перчатках трошки незручно, але знімати не буду. Лютий місяць, ви що, холодно. Спочатку покажу так, що вона ось так виглядає. Тут корпус, тобто воно все тримає форму, не буде, як у деяких українських брендів, не буду називати, самі знаєте про кого я, що не тримає форму, як її не пакую, вона все одно буде, як та кишка, тіліпатися. Е, значить, дивіться різницю між цією сумкою і цією. У цієї сумки підкладки немає, тобто матеріал, який всередині, такий і зовні. Але воду він не пропускає зовсім. Є відео, де я виливаю баклажку води, і тру, не баклажку, а бутилочку, і трушу, і вода не виливається. В цій сумці є підкладка, щоб вона була не промокна. Яскрава така, я уявляю, яка вона буде <laughs> після першого походу. Зараз я її причеплю на свій велосипед і покажу, як вона виглядає, і покажу, як кріпиться, і так далі. Тут ідуть дві ось такі гарні широкі липучки. І бачите, тут якась тканина трошки інша. Не знаю, що це. Під шкіру яку зроблено. Так, і тримати, і чіпляти, звісно, це треба. Ще й колесо грязне, ну і буде грязна сумка. Тобто дві липучки я чіпляю за підсидіння. Підтягну потім, зараз поки так сказати, нанизую.
Так, причепила. Йдемо далі. Тобто за підсидільні липучки, а тут на фастекси. Обійду. Вже змерзла, але хочу показати. Треба ж похвастатися. Причепила. Далі. Скрутили її, ну, допоки вона там запакована. І ось на ці фастекси і затягнули, ну, чи не затягнули. Тобто, це вже в залежності від того, зараз вона пуста, то, звичайно, вид ніякий. І там затягнули. І ось тут є резиночка, ви можете або ковричок, або шльопанці, щось причепити. Маленьких кармашків в неї ніде немає, тобто карточку денежну ви не запхаєте. Так. Ну, із-за того, що пуста, я ж кажу, вона верх не тримає. Але зверніть увагу, ось тут вона тримає форму. Тобто, незалежності вона там пуста чи ні, воно форму має. А тут уже дійсно потрібно краще скручувати, почнуть писати, що я там рукожоп, не так її скрутила і так далі. Ой, пишіть, що хочете. Я замерзла, крупа <laughs> сипала, гляньте, наведи камеру. Вон, бачите, сніжок, крупа, а я оце розказую. Значить, дивіться, ці штучки, вони світоотражайки. Тобто вас буде в темний час видно. Правда, не знаю, що вони там отражають вверх кому. Оця також світоотражайка. Якість сумки мені дуже подобається, хоча, бачите, вона ще не використовувалася, але вже по цій тканині і по підкладці зрозуміло, що все добре зроблено, фастекси всі тугенькі, дуже хорошо вони тримають. Мені також, тобто фурнітура мені влаштовує. Липучки також тримають, просто супер. Прошиті гарненько, будуть тримати. І тут також є в нас отражаєчки. Ця на тринадцять літрів. А зараз ще похвастаюсь, в мене є на десять літрів, я придбала сумку. Достаю другу сумку. Ця сумка цієї ж фірми Newboler чи, ну, якось там. Якось там. Коротко про мою зайнятість і моє терпіння. Сумки прийшли, ну ця точно місяць назад, та десь, ну я не знаю, <laughs> напевно, теж місяць. Ця сумка на десять літрів, тобто вона менша. Так, вона виглядає ось так.
Мені дуже подобається, шви зроблено якісно, бачите, все, всі шви заховані, все прошито. Тут вона також має, тримає форму, є каркас. Тобто тут всередині щось таке, ну, може це пластик, ну тобто я його відчуваю, що там щось тверде. Зараз я її також почеплю на велосипед і розкажу, що тут є. Ця сумка також чіпляється за підсидільний. У мене тут кріплення від розумного ліхтаря, тому мені трошечки незручно. Я хоч ту взяла, бо не бачу. Ось цю маю взяти. Тут фастекси вставила і затягнула. Ось, і з іншого боку також. Ось так вона виглядає. Получається, форму вона тримає ось тут. Тут вона абсолютно м'яка і форми не тримає. Тобто ви маєте її тут чимось наповнити, потім так само скрутити, ну, до того, як ви її наповнили. Так, вот эти, я прям не знаю, чого вони так <laughs> пришиті. Ну, зараз вона тіліпається, що кишка. Якщо вона буде пуста, то я думаю, треба її закручувати в цю сторону і затягувати, <laughs> бо діла не буде. Що я хочу в ній показати? В неї є замочки. Ось тут кармашик. До речі, отут видно оцей пластик, який тримає форму, бачите? Його можна вийняти, ну, напевно, якщо будете стирати. Тут є кармашик, можна щось покласти. Тут є кармашик. Ну, невеличкий, ну, кошельок. Мій, наприклад, не влізе кошельок, якщо чесно. З цього боку так само є ось такий маленький кармашик, і внизу такий самий, як і цей. Так само є резинки. Але зверніть увагу, вони ближче до сидіння, ніж в тої першої сумки. І, наприклад, коли я навіть в цій сумці, поки ще великій, <clears throat> коли отут щось чіпляю внизу, то воно мене касається, мені не подобається. Я завжди хочу резинки отут далі. А тут кріплення немає. Тут три кріплення, тобто все ж таки трохи далі і можна тут чіпляти. Світоотражайки на кріпленнях і тут також світоотражайки. Всередині тут є липучка, тобто ви її коли нагрузили на липучку, і потім ви почали скручувати.
Ну, зараз вона пуста, то якщо пуста, то возити ось так. Бутерброд положив, скрутив і поїхав. Відео вийшло трошки не таке, як я хотіла, тому що я хотіла наповнити ці дві сумки, показати, там краще показати. Но, по-перше, пішов <laughs> сніг, ну, така крупа йде. Я замерзла, і всі ці сумки вже будуть на каналі в походах, тому що для цього вони купувалися. Ця сумка купувалася для циклона, який ми нещодавно купили, і дуже багато про нього дізналися, особливо в коментарях. А цю сумку я купила Сані, вона малася прийти йому на день народження. Ну, вона прийшла трошки раніше. Тому, да, <laughs> ось наперед не можна дарити подарки, тому я йому віддам сьомого березня. До речі, по якісті оця сумка все ж таки має кращу якість, ніж ця. Ну, цієї фірми є сумки із іншого матеріалу. Тобто з цього матеріалу мені сподобалась цієї фірми більша сумка. Це моя основна, я з нею катаюсь давно, вона вже перевірена, вона тримає аж до верху, тобто її можна ось так тут тільки на липучки закрити, якщо в мене щось не влазять мої бутерброди, і так їхати. Вона тримає форму, не провисає, не болтається, ніде нічого. Тобто вона взагалі чудова. А ця, звичайно, форму не тримає, тільки ось тут. Тому враховуйте це. Чекаю вас всіх в чаті. На все добре.